Що ж, друзі, проєкт «Дніпро вечірній» продовжується і далі інтерв'ю сам на сам з нашим гостем, якому є чим поділитися з українцями. Сьогодні до нас завітав лейтенант поліції Андрій Дідунов, старший інспектор управління поліції охорони в Дніпропетровській області. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Дякуємо, дуже дякуємо, що завітали. Ви представник поліції охорони. Давайте від початку пояснимо глядачам, що ж таке поліція охорони, які першочергові задачі стоять перед вашим підрозділом.
Поліція охорони є структурним підрозділом Національної поліції, і першочергові завдання наші – це охорона об'єктів критичної інфраструктури, бюджетних установ, також як і приватних бізнесів. Також ми охороняємо як і приватні будинки, і фізичних осіб, охорон-, наших охоронців, супроводження цінних паперів, договорів, також інкасація. Але наразі, зараз такий військовий час, ми також виконуємо ще й реагування на сто два, тобто будь-яке правопорушення, як кримінальне, так і адміністративне, наші правоохоронці також реагують. Тобто ми знаходимося в єдиній дислокації з Національною поліцією, у нас є наряди реагування, які кожен наряд реагування знає свою зону дислокації, тобто своє обмеження, і вони постійно здійснюють патрулювання, тобто реагують на будь-яке право-, правопорушення і здійснюють безпекове середовище в, ну, в нашому суспільстві.
Скажіть, будь ласка, які повноваження у поліції охорони, чи відрізняються вони від інших підрозділів в плані застосування зброї, затримання правопорушників, спецзасоби і таке інше?
Ні, ні, не відрізняється. У нас такі ж самі повноваження і такі ж самі, ми також діємо чин закону, закону про національну поліцію, також дотримуємось Конституції України, тому ми не відрізняємось від інших працівників Національної поліції. У нас ті ж самі права та повноваження. А також ще наш наряд реагування, він, старший наряд реагування, у нас є ще автоматична вогнепальна зброя. Тобто у нас є право на застосування автоматичної вогнепальної зброї.
На початку ви сказали про можливість і задачі щодо охорони стратегічних об'єктів, спеціальних об'єктів. Про що може йти мова?
Будь, ну, це об'єкти і критичної інфраструктури, тобто такі об'єкти, які як несуть забезпечення в енергетичній системі держави, економічній системі держави, тобто також і медичні заклади ми також всі охороняємо. Тому всі ті об'єкти, які підпадають під життєздатність нашої держави.
Як швидко зазвичай відбувається ось ця реакція на виклики? Як швидко поліція охорони прибуває на місце там, де вона повинна бути після виклику?
В цілому наш наряд реагування прибуває до п'яти хвилин.
Зараз, якщо взяти нашу ну, статистику, аналіз, який проводить наша служба, вона кожного місяця це дивиться, як реагує наряд, то зараз це, це вже переходить десь в близько в середньому три-чотири хвилини на реагування, тобто після прийняття виклику.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи бачите ви якісь переваги саме поліції охорони перед недержавними охоронними структурами? В чому різниця?
Їх насамперед дуже багато, тому що, по-перше, ми Національна поліція України також. По-друге, у нас є право застосування спецзасобів та вогнепальної зброї. По-третє, в нас, до речі, перше в нашій області був сертифікований головний пункт центрального спостереження. Тобто ми підігнали вже, вже наш центральний пункт до європейського зразка.
Що таке центральний пункт? Про що мова?
Це пункти, де сидять наші оператори, центр, який бачить, де знаходяться наші наряди реагування і приймають тривожні виклики. Тобто происходить тривога на якомусь об'єкті або де є фізичний пост, нажимає охоронник кнопочку тривожного реагування, вони, їм приходить спрацювання, вони це бачать і направляють наш наряд реагування. Тому ми зробили деяку, деяку модернізацію ще до початку повномасштабної війни і привели тоді ще до повністю європейського зразка і надалі його е, доповнюємо. Тобто, бач, ну, коли в нас були блекаути, ми також зробили і генератори, які можуть двадцять чотири на сім, ми можемо в случаї блекауту працювати безперервно, дивитися за всіма нашими об'єктами.
Пане Андрію, давайте поговоримо трохи про вас, особисто про вас. Як ви опинилися у поліції охорони, чи мріяли з дитинства бути поліцейським, як це відбувалося у вашому житті?
Взагалі, е, мої, ну, в моїй сім'ї всі були, майже всі були в медичній сфері. Батько був хірург, мати операційна медсестра. Брат пішов до бригади швидкої допомоги, він зараз в реанімації, ну, в інтенсивній бригаді, тобто на самих тяжких виїжджають на обстріли. А дідусь у мене був військовий, і я закінчив, також отримав медичну освіту, медичний коледж на фельдшера закінчив. І після закінчення я зрозумів, що хочу спробувати в себе вже в структурі, але трішки вагався, куди піти, чи в Нацгвардію, чи в поліцію. Ну, вирішив в поліцію, тому що тоді в п'ятнадцятому року з'явилася вже Національна поліція, вже була тоді реструктуризація цієї, і так задумався, піду у поліцію.
Наскільки важко взагалі кандидату стати поліцейським охорони? І що має вміти людина? Які до нього висуваються питання, які навички повинні бути у цієї людини?
Насамперед, всі конкурсні етапи, ну, потрібно Ну, підготовка до конкурсних етапів, тому що кожен етап він має своє направлення. Перший з етапів – це є тестування, тому людина повинна бути, ну, розуміти Конституцію України, законодавство, хоч, хоча б трішечки в цьому. В другий етап – це вже психологічна, де перевіряється емоційно-вольова стійкість людини, тобто готовий він до служби, не готовий психологічно. Після цього йде направлення на складання, ну, тобто на медичну комісію, де вже розглядається питання до складання фізичного, фізичних вправ, тобто фізичного етапу. І вже потім йде фізичний етап. Тобто людина повинна бути психологічно готова, знати базу законодавчу, хоча б трішки, і також бути фізично готова, тобто прийняти для себе рішення, що навіщо я буду там, тобто чим я зможу допомогти і зможу ли я продовжити потім після цього навчання працювати в поліції. Тобто повинна бути вже для себе чіткі якісь критерії та норми визначити.
Наскільки серйозна увага приділяється якраз знанню законодавчої бази вже після того, як людина потрапляє до поліції, стає правоохоронцем, наскільки це важливо?
Це дуже важливо. Після того, як людина складає конкурсні етапи, проходить всі конкурсні етапи, її направляють до, ну, в нашу поліцію охорони, це Вінницьке професійне училище. Тобто до Вінниці зараз на шість місяців, там е, наш, наш вже співробітник поліції проходить навчання з теоретичних знань, і також підготовку з домедичної допомоги, так, тактики, також проходить вогневу підготовку, фізичні навички самооборони. Тобто всі ці аспекти він проходить, навчається, здає, якщо здає ну, всі екзамени, то тоді його вже повертають або назад до підрозділу, і він починає працювати вже в нас в підрозділі.
Чи буває так, що людина працює декілька років у поліції, там, зокрема у поліції охорони, а потім не здає якісь тести? Керівництво розуміє, що недостатньо воно, наприклад, знає законодавчу базу чи якийсь інший аспект, і її можуть відсторонити. Так і буває?
Так, так, це буває, від цього не, ну, ніхто не застрахований. Таку людину направляють на перепідготовку, там вже е, працюють з ним фахівці, вже в тому, в тих питаннях, де він е, як, ну, якось не склав якісь екзамени. Якщо він здає, то він продовжує служити у Національній поліції, в поліції охорони. Якщо ні, тоді вже висувається питання його подальшої служби.
Пане Андрію, де особисто ви зустріли повномасштабне вторгнення більш ніж два роки тому? Як це відбувалося у вас і як змінилось ваше життя після цього?
Я зустрів його вдома разом з дружиною. Почалися вибухи, повітряна тривога, така метушня. Дружина одразу прокинулась, мене розбудив одразу виклик нашої чергової частини, що почалась, почалась повномасштабне вторгнення, бойова тривога. Тому ми всі знаємо, що робити в цьому випадку, тому що до цього, ну, взагалі, Національну поліцію проходять певні там, там з періодичністю раз в три місяці, раз в шість місяців проходять такі як навчальні тривоги, коли кожен співробітник поліції, він знає свій протокол дій, куди він повинен приїхати, з чим приїхати, тобто у нас є тривожні валізи. І тоді, коли вже стався цей дзвінок, у мене вже був готовий тривожний чемоданчик, я зібрався і вирушив до пункту призначення свого місця розташування, тобто місця збору. Тому,
Що казати про ваші відчуття? Чи вірили ви в те, що велика війна може відбутися в Україні? Тому що ми ж пам'ятаємо всі ці інформаційні, всю цю інформацію, яка була в інформаційному просторі щодо підготовки вторгнення від ворога, але багато людей в це просто не вірили. Чи, чи вірили ви, як поліцейський, як правоохоронець, що це може відбутися?
чесно, також я не сильно вірив, але ну, ми, ми десь там внутрі себе я відчував, що якщо таке станеться, то ми повинні бути всі готові. Тому що це головне і наш акцент був зберегти життя і безпеку наших громадян, то ми повинні всі бути готові двадцять чотири на сім.
Чи змінилася специфіка взагалі роботи поліції охорони після повномасштабного вторгнення? Чи були якісь нові інструкції, чи все відбувалося за планом?
Так, ми почали вже адаптуватися під той час, який зараз у нас, і дещо змінювати в своїй діяльності, проводити якісь такі трішки, ну, зміни в структурі внесення служби наших співробітників, підготовувати їх, тобто якісь і психологічні проходження, і фізичні проходження, і вогне, ну, вогнепальні, ну, вогневу підготовку робити. Тому підстраюємося, підлаштовуємося під той контекст, який нам зараз дає наші реалії нашого буття, тому постійно дивимося за тим, як несуть нашу службу наші співробітники, моніторимо, аналізуємо. Ну, я, я вам так скажу, на цей час дуже сильно змінилося, і ми дуже во всьому набрали такий високий темп, як в професійної підготовки наших співробітників. Я вважаю, що наші співробітники, і саме поліції охорони, вони вже вийшли на такий європейський рівень і вже не відстають від тих європейських стандартів, європейського рівня.
Чи змінилася якимось чином динаміка правопорушень, динаміка злочинів, якщо аналізувати ось ці вже більше ніж два роки великої війни в Україні, і яким чином?
Так, динаміка злочинів трішечки змінилась. До повномасштабного вторгнення вона була в такому на середньому рівні, після повномасштабного вона трішки зменшилась, тому що був і введена комендантська година, були введені якісь такі певні коригувальні дії, щоб не було, ну, щоб був правопорядок, дотримувався. Зараз він трішки зростає, але також всі, вся Національна поліція, все керівництво, всі служби, як і Служба безпеки України наша, вони всі це бачать, вони всі аналізують і роблять все можливе для того, щоб знизувати цей, цей криміногенний ризик, який відбувається.
З якими основними ризиками наразі стикається Національна поліція, зокрема поліція охорони, чи стало більше зброї у, на руках у правопорушників, у злочинців, які моменти, як, наприклад, на які е, ви раніше не звертали увагу, а тепер це робити необхідно просто?
Так, наразі, ну, ми всі розуміємо, зараз в країні війна і зброї стало більше, тому що є такі шляхи, де її несанкціоновано провозять, тому на блокпостах чергують співробітники Національної поліції, Збройних сил, всі автомобілі, автотранспорт доглядаються, тобто осматрюються, проводяться обшуки, щоб не було перевізення. Тобто, ну, все керівництво Національної поліції, вони постійно, вони знають, що є така проблема, що з цим потрібно щось вирішити, ми вирішимо і змі-, ну, знижимо цей, це, цей ризики проникнення нелегальної зброї і її використання. Тобто всі можливі аспекти, які повинні були робитися, наразі робляться, вони коригуються, проводяться також селекторні наради, тобто інструктажі з нашими співробітниками, що ми повинні бути пильними за цим, дивитися, і якщо є якась потенційна загроза, то ми повинні її вирішувати одразу, реагувати на неї.
Чи можете розказати про якісь цікаві випадки, з якими стикаються співробітники поліції охорони, що вам запам'яталося за ваші роки служби?
Чесно сказати, випадків було, було дуже багато. Ну, останній випадок був, коли я був відповідальним по управлінню поліції охорони, і мені було про-, ми проводимо перевірки, тобто вибираємо для себе маршрут і їздимо по об'єктів або перевіряємо наші наряди реагування. І я, ну, вирішив змінити свій маршрут і поїхати трішки по-іншому. І ми їхали, і буквально перед нами, там за хвилину чи за дві, сталася дорожньо-транспортна пригода. З автомобіль збив чотирьох людей, дві, дві жінки, два чоловіка. І два чоловіка, на, на, на жаль, були в такому тяжкому стані. Один був повністю майже непритомний, інший був у сознанні, але В нього були пошкоджені ніжні кінцівки. Тобто я, я дотримався, що це був тазобет, ну, перелом тазобедреного стегна. А у іншого був більш такий в важкому стані, в нього була закрита черепно-мозгова травма, тому ну, тут пригодилися мої навички в медичній освіті, тому зміг швидко е, зрозуміти, які мої певні дії, е, визвати на себе наряд реагування патрульної поліції, також визвати бригади швидкої медичної допомоги. З них одна була екстрена бригада, тому що була черепно-мозгова травма у чоловіка. І в такими швидкими діями ми змогли врятувати двом постраждалим життя.
Пане Андрію, ось за ці роки, коли ви від того бажання стати медиком стали поліцейським, чи жалкували ви про своє рішення? Чи задоволені своїм вибором?
Ні. Е, ви знаєте, я закінчив медичну освіту, отримав, і, і я дуже задоволений, що так склалося, тому що в поліції мої навички, практичні, як і теоретичні знання, вони пригодилися, і було вже не один випадок, коли їх доводилось застосовувати і врятувати людям життя. Тому я задоволений, що так воно склалося.
Великий конкурс наразі до поліції охорони.
Так, великий, великий конкурс. Наразі він е, в нас трішечки призупинений, але я сподіваюся, що десь вже там у червні або в серпні місяці ми вже почнемо відкривати знову конкурсний набор.
Тобто кандидати можуть подавати свої заявки і переходити ось до того першого етапу, про який ви казали, щодо, щодо відбору до поліції.
Так, да, ти, да, да.
Пане Андрію, давайте поговоримо про найчастіші випадки саме приватних замовлень у поліції охорони. Які запити від громадян, від мешканців області зустрічаються найчастіше?
Ми знаємо, що також зараз дуже багато, ну, за нашого цього вторгнення повномасштабного, багато громадян виїхало і залишили, залишились пусті приватні будинки, тому дуже багато йде. У нас є кол-центр, який приймає заявки від мешканців і дуже просять встановити обладнання засобів сигналізації охоронного призначення, щоб вже віддалено його можна було, ну, він був під охороною. Наші наряди реагування постійно там в зоні цієї дислокації реагують на це, тобто такі заявки, плюс заявки, як і охорона фізичних осіб, дуже багато. На, на, на зараз ми,
Фізичних осіб, тобто можна ось так по вулиці ходити з поліцейським разом?
так, в нас є охорона фізичних осіб, тобто охоронець фізичної особи.
Це просто, просто чудова пропозиція, мені здається, як у кіно.
Так, ну, таке як тілоохоронець, як можна назвати. Е, Також, ну, взагалі ми стали таким, знаєте, багатофункціональним підрозділом, тому що ми реагуємо на сто два. Ми виїжджаємо на, навіть коли происходять у нас прильоти, от можна назвати е, подію, коли сталося на набережній Перемозі, прилетів в багатоповерховий будинок, і наші наряди реагування були одні, там, одні з перших, які туди прибули, та надати допомогу постраждалим, також зробити якусь фільтрацію, щоб коли приїдуть меди, ну, медичні, екстрені медичні служби, вже можна було градувати, кого зараз забирати, кому потрібна невідкладна допомога, хто може трішки почекати. Тобто вони надавали також допомогу, розбирали завали з Де Ес Ен Ес, тобто вони також були туди на всі місця прильотів, куди, ну, наразі навіть навіть Нікополь, наш наряд реагування там також постійно туди виїжджають і допомагають мешканцям, тому що багато різних ситуацій буває.
Скажіть, будь ласка, чи є конкуренти у вас на ринку ось цих самоохоронних послуг, чи доводиться конкурувати із приватними компаніями, які займаються охороною об'єктів та фізичних осіб?
Ну, приватних компаній на, на ринку дуже багато, але я вважаю, що вони як конкуренти нам не підходять, тому що у нас дуже багато різноманітний функціонал, того, чого немає в приватних компаніях. І я вважаю, що ми на ринку такі одні, і це таке дуже великий, велике для нас таке досягнення, тому що ми це здобували, цей опит, ці, е, такий функціонал той роками, і ми його навіть, ну, розширяємо.
А куди можна звертатися? Куди звертатися приватним особам, мешканцям області, аби детальніше дізнатися про види і кількість послуг, про усі умови саме охорони від представників поліції охорони?
У нас працює кол-центр, він працює кругло-, круглосуточно, тобто цілодобово, двадцять чотири на сім. Кожний, хто захоче оставити свою заявку або є якісь питання, він може набрати номер дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять і, е, зробити заявку. Йому з ним з-, е, обов'язково зв'яжеться менеджер і дізнається його питання, і потім вже буде, е, детальніше йому розповідати по його питанню, що його не, не, не безпре-, ну, безпосередньо цікавить.
Пане Андрій, які у вас враження, які відчуття щодо подальшого розвитку війни, подальшої ситуації в Україні? Які відчуття у вас, як у людини, яка служить у поліції?
Я вам так скажу, я в-, в-, надіюсь, що це вже скоро закінчиться, ну, як і всі українці, як і всі ми. Е, але для нас саме головне, як для національної поліції, для мене, щоб максимально зберегти наш безпековий простір, ну, в нашому місті, місті Дніпро, в нашій області, тому що найце-, найцінніше, найголовніше – це життя, е, наших, наших громадян, життя та здоров'я. Тому Я, я вважаю, що е, ми скоро все це закінчимо нашою перемогою, що ми повернемо всі ці на наші, е, ви- вийдемо до тих кордонів, які були, і війна закінчиться, е, і наші військові повернуться вже в домівки до наших дружин, дітей, батьків. Е, І це такий, знаєте, страшний сон, який вже скоро мине. От в мене, в мене таке відчуття.
Тож, пане Андрію, підтримую вас, віримо, віримо в найскорішу перемогу Збройних сил України. Друзі, ну а сьогодні нашим гостем був старший лейтенант поліції Андрій Дідунов, старший інспектор управління поліції охорони в Дніпропетровській області. На цьому наша програма завершується. Однак вже за тиждень знову вмикайте ваші телевізори, монітори, тому що Дніпро вечірній буде готовий інформувати вас вкотре. Дуже дякуємо, пане Андрію, вам за те, що завітали. Було дуже приємно поспілкуватися.
Надіюсь, получилось. Спасибо.
Дуже дякую.